Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні друга частина теми про мажорні пентатоніки. І сьогодні ми будемо використовувати наші мажорні пентатоніки в басових рифах. На початку, на початку послухаємо короткий приклад, коротку вправу з мажорними пентатоніками в басах. І потім більш детально. Добре, я завжди це нагадую у кінці, але зараз я хочу нагадати саме тепер, що цей урок записується під час війни, тому сьогодні дуже важливо допомагати Збройним силам України і робити все, щоб Україна збереглася як нація і як держава. А ми зараз починаємо робити пентатоніки. На початку зіграємо акорд ля мажор. І починаючи з шостої струни, ми граємо ось так. Вгору. І так само можна зіграти вниз. Добре, далі. А, мі мажор, акорд мі мажор. Основна струна тут п'ята. І так само граємо вгору. Така сама схема. Але також ось тут ми можемо застосувати ось ці два звуки на шостій струні. І далі те саме робимо з акордом соль мажор і акорд ре мажор. І також можна застосувати ось ці звуки.
Добре, ось такий дуже короткий, але я сподіваюся, що дуже корисний урок, як створювати басові е, рифи, рифи, використовуючи звуки мажорної пентатоніки. Добре, дуже дякую за увагу. Якщо вам потрібна моя особиста допомога, пишіть мені, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. Дуже дякую за увагу і побачимо з вами на наступному занятті.